Україно мила, краю мій чудовий, чи є у цілім світі ще така краса? Тобі я гідним хочу бути сином, я всім скажу, оце моя земля, оце мій край, моя це батьківщина. Астарта – це вдалий старт в майбутнє. Віктор Іванчик, генеральний директор агропромхолдингу «Астарта Київ». Віктор Мацак, генеральний директор ТОВ І П К «Полтава Зернопродукт». Петро Сліпаченко, директор виробничого підрозділу агрофірми «Семенівська». Де зелені хмари яворів заступили небо синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, я все бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраще, де вродився ти. Село Крива Руда – центральна садиба агрофірми «Семенівська». Головним завданням, яке ставлять перед собою керівники агрофірми «Семенівська», було і є вирощування якісної сільськогосподарської продукції. Сьогодні можна з впевненістю сказати, що результати позитивні і перспективні. В агрофірмі працює більше ста чоловік. Агрофірма зацікавлена в підвищенні освіченості своїх працівників, адже час швидко рухається далі, і техніка аграріїв ускладнюється кожного дня. Тому є зацікавленість керівництва, щоб випускники шкіл в перспективі навчання вибирали ту професію, яка поверне їх до роботи на землі, поверне до ключових інтересів агрофірми «Семенівська».
Агрофірма «Семенівська» в цьому році використовувала для сільгоспробіт чотири тисячі сімсот тридцять три гектари землі. Більше ніж тисяча осіб довірили свої пайові частки саме нашій агрофірмі. Процент орендної плати за дві тисячі шістнадцятий рік зріс більше ніж на п'ятдесят відсотків, з шести до майже десяти відсотків. Збільшилася орендна плата і в натуральній формі від чотирьохсот до тисячі двохсот кілограмів, в залежності від розташування земельних ділянок та якості ґрунтів. Агрофірма активно співпрацює і допомагає пайовикам в обробітку присадибних ділянок, і список цих робіт постійно розширюється. Завітайте в нашу світлицю, хай росте і овес, і пшениця, хай шумить колосся у полі, хай цвіте нам щаслива доля. В рамках програми соціального партнерства на території Семенівського району агрофірмою «Семенівська» використано у дві тисячі шістнадцятому році цільові кошти. По Криворуцькій сільській раді це триста дев'яносто дві тисячі сто сорок три гривні. По Біляківській сільській раді десять тисяч п'ятсот шість гривень. По Худолівській сільській раді десять тисяч триста дев'яносто три гривні. По Наріжанській сільській раді дві тисячі п'ятсот гривень. І по Устимівській сільській раді тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Всього використано протягом дві тисячі шістнадцятого року чотириста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе. Рідна віра, рідна мова, рідний край наш над усе. Розвиток інфраструктури села – це обов'язок і почесна місія агрофірми «Семенівська». У дитячому місцевому садочку «Дзвіночок» для тепла і здоров'я дошкільнят фірма допомогла замінити вікна і двері на сучасні пластикові системи. Були придбані для поточного ремонту будматеріали на суму дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. В місцеву Криворуцьку загальноосвітню школу агрофірмою були придбані сучасні меблі, а також комп'ютерні системи та будматеріали на суму сто шістдесят п'ять тисяч сто десять гривень.
Не обійшли увагою в агрофірмі і місцевих медиків. Для повсякденної роботи медпрацівників були придбані ФАП-сумки, так необхідні при виїздах та в польових умовах. Були закуплені шини для автомобіля та унікальна в своєму безболісному комфорті бормашина «Сатва» в стоматологічний кабінет. А ще був закуплений компакт-блок лікаря, і все це на суму шістдесят шість тисяч шістсот сорок шість гривень. Фінансова допомога агрофірми була залучена також і в місцевому дендропарку. Це знову ж таки придбання будматеріалів, монтаж альтанки, створення плавучого будиночку для лебедів, все це на суму п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Видавалися кошти на будівництво сільської церкви, це три тисячі дев'яносто гривень. Агрофірма також приймала участь в загальносільських заходах, фінансувала урочистості День села, а це сорок чотири тисячі вісімсот двадцять три гривні, допомагала в проведенні урочистостей Дня перемоги, а це три тисячі шістсот десять гривень. Важливу роль для місцевих громад мають транспортні витрати агрофірми на перевезення учнів та футбольної команди на змагання, а це дев'яносто одна тисяча сімдесят три гривні. За два останні роки використано на потреби громад, а це не багато не мало, це бюджет середньої сільської ради району. Все це за фінансової підтримки агрофірми «Семенівська», директором якої є Сліпаченко Петро Петрович.